Майже всі військові частини Миколаєва надали зразки військової техніки та зброї для виставки. Експозиція відбулася в день перемоги на Інгульському спуску. Відвідувачів було дуже багато. На задньому плані ви можете відділень БТР 80 і бойову розвіддазорну машину. Вот так далі там вже представляється э, стрілкове оружиє, яке э, очень заінтерісувало внимание дітей, і також з танкові протитанкової гранатомет СПГ 9, як средства боротьби з танками, і також э, протитанкове управляємо ракети ПТУР і комплекси Фагот. Військові говорять, що зараз люди більше цікавляться військовою технікою ніж декілька років тому. часу просто это стало більш актуальним в наше час. Поэтому у людей по сравнению с прошлыми годами, вот сегодня, и я думаю, что в следующем году тоже будут возрастать интерес к боевой технике и стрелковому оружию. Відвідувачі могли посидіти у військових машинах, та взяти до рук стрілецьку зброю. Замечательно, она просто поразила воображение, особенно деток, настолько все счастливы, настолько все, как говорится, продумано. Да, нам понравилась выставка военной техники, хотя в наше время это... события немножко настораживает, но тем не менее хорошо, что дети относятся к этому как к игре. Очень здорово и прекрасно, и на фоне тех событий, что сейчас происходит, я думаю, это вдохновляет людей и объединяет их. И очень приятно видеть сразу светлых лиц, много, которые ясно, что наша Украина все-таки есть, и она непобедима. Наталя Паламарцюк Олексій Семенуха МСН